Якщо говорити про саму Горянську ротонду, то треба сказати, що ми маємо унікальну пам'ятку архітектури, але не тільки, бо разом з архітектурою ми маємо величезний комплекс розписів 14 століття, 15 століття, які є унікальні для України, тому що в них відобразилися потужні впливи західноєвропейські. А коли скажемо про її сучасний стан, то завдяки тому, що було збито цементову штукатурку з неї, а цемент має ту властивість, що він утримує вологу біля стіни, сьогодні є ситуація краща, бо перестали осипатися фрески. Після того, як у 17-му році фактично було нанесено вапняну штукатурку на саму ротонду, вона виглядає значно краще, і біля підлоги зник грибок, який там був взагалі по майже всьому периметру нави. Тому на сьогоднішній день ситуація трошечки є краща. Якщо говорити про її цінність, зокрема як монументального живопису, то вона має особливе місце, зокрема в українській культурі. Перш за все тому, що це є третій комплекс живопису за давністю. Якщо ми говоримо про перший комплекс, то це ми маємо Софію Київську, яка має потужний вплив візантійський. Так? Другий комплекс, який зберігся у храмі автентичному, це є Кирилівська церква з 12 століття, де ми маємо фактично вплив візантійський, але через посередництво Балкан. Ну і третя за значимістю церква – це є 14 століття Горяни, тому що з 13 століття майже нічого не збереглося, адже ми знаємо, що в 13 столітті відбувалися досить складні політичні процеси, вторгнення монголи і так далі. І фактично це той час воєн, а не створення. Тому ця пам'ятка має величезне значення для України. А окрім того, треба сказати, що ця пам'ятка має величезне значення, ну і, наприклад, для Центральної Європи, зокрема для таких країн, як Угорщина, Словаччина, Румунія, які розвивалися в контексті Угорського королівства. Тому що, бачите, після битви під Могачем 1526 року Угорське королівство було поділено на три фактично сегменти: на Трансильванію, територію, яка належала Габсбургам, і Будапештський той пашалик. І фактично конфлікти між католиками і протестантами вели до того, що вони успішно руйнували собі пам'ятки, так? А турки, в принципі, тому допомагали. Тому, як правило, дуже цікаві пам'ятки збереглися на периферії колишнього Угорського королівства. А такого рівня пам'ятка, як ми маємо в Горянах, ну, є надзвичайно рідкісна, і тому вона має величезне значення і для Центральної Європи, ця пам'ятка. Ну і крім того, хочу сказати, що воно має величезне значення для нашої території, бо ми маємо там живопис, який виконаний, в принципі, в дусі постджотто.
Справа в тому, що Джотто в Італії запровадив лінійну італійську перспективу, і дякуючи цій лінійній перспективі змінюється підхід, з'являється сюжет, з'являється емоційність і так далі. І це ми можемо спостерігати у нашій Горянській ротонді. Тому Горянська ротонда, очевидно, є надзвичайно важливою пам'яткою, і дуже шкода, що вона довгий час просто не досліджувалася. Треба сказати, за весь період радянський, коли вона переведена була після 59-го року, вона була закрита і переведена як музей. У 62-му році були зроблені якісь реставрації, то фактично після того вона не досліджувалася, вона не опрацьовувалася, і тільки в 90-х роках було проведено деякі реставраційні роботи у Наві, що ми маємо, по-моєму, з 1992 року, це Укрзахідпроект реставрація, займалися. На жаль, повертаємося до неї тільки тепер, особливо в тому часі, коли бачимо проблеми із загрозою нашій культурі, починаємо на кінець вивчати свої пам'ятки. І тому я хочу десь завдячувати хлопцям, зокрема Леонідові Ількові і Іванові Ількові, які провели просто колосальну роботу, оцифрувавши весь живопис і давши доступ до нього дуже великій кількості фахівців. Бо хочу казати, що чим більше фахівців будуть працювати над цим об'єктом, тим будемо мати реальнішу картину і реальніше датування. Що маю на увазі? Моє, як би казати, відвідування цієї пам'ятки разом із професором із Назарет коледжу Доотом Бокелманом дало мені певні підсказки, тому що він є фахівцем у латинській теології, і він дуже багато цікавих речей мені підсказав, що дало мені можливість по-новому подивитися на розписи цієї ротонди. Тому я хочу сказати, що чим більше буде фахівців працювати з цим об'єктом, тим ми будемо мати більш реальні і більш науково обґрунтовані визначення щодо цієї пам'ятки, щодо її цінності і так далі.